Привіт, сталкери! І в цьому короткому відосі, вірніше вирізкою з попереднього свого стріму, я вам покажу, як на станції Янів, недалеко від неї, на бункері вчених, можна знайти топовий екзоскелет Stalker 2 Серце Чорнобиля, і, в принципі, на станції ж Янів ви можете його заапгрейдити, якщо у вас є купони, і встановити сервоприводи для того, щоб спринтити, ну і всяку другу штуку. Отже, дивимось відео, якщо вам це буде цікаво і корисно, пишіть коментар і ставте отой во лайк догори. А також не забувайте приходити на мої стріми і підписуватись на канал. Приємного вам перегляду. Так, ящик в нас був наче десь отут. Шукаємо ящик спочатку, а потім нудно довго піхаємо його до тої сраної бункера того. Так, за болтом я не полізу, ні. Так, отут наш бункер. Там буде ящик, а там ще будуть собаки. <laughs> Трошечки імбанули ми з Сайгою. Ну, але знову ж таки. Ми тут чисто заради певної речі. Так, ось наш ящик, падло, але там аномалія срана. Давай, куди? Іди, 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 скотина. Я через тебе в аномалію попав, розумієш? Мене чи ні? Так, давай, тільки не в радіацію, друже. Давай туди, давай, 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 їхай, їхай туди, ото, давай. Думаєш? А, ну да. Точно. <laughs> Ну давай, ну не застрягай, я тебе прошу. Ну давай. Гребаний ящик. На-на-на, на-на-на. Так, радійка у нас виводиться? Ні, радійка у нас не виводиться, давайте. Так, розбирайтесь там, да, розбирайтесь. А ви ще й вояки, да? Ви в мене стрілять потім будете. Падло, ящик тронеш, уб'ю скотину. Я ж казав. Так, ну ви наче в мене не гасите, да? Дай Боже. Що? Ти живий? Де? А, питань нема, на.
Увага! Ціль не підтверджено.
Окей. Ну, це, до речі, вояки. Дивно, що вони мене не... Де мій сраний ящик тепер? Он він. <laughs> Я вже думав, що все, нема в мене ящика більше. Блін, прикинь, так іде патруль, да, по зоні, дивиться, мужик ящик піхає. Щоб що, нахрена, нахіба? Але ж в нього є ціль, і він не бачить препятствий, щоб цю ціль виконати. Давай, давай. Головне, щоб там все було на місці. <laughs> Можна було б сходити за екзоскелетом на градірню, але цей кращий, бо в ньому 5 слотів. Куда? Не туда. Твоя ціль там. Іди туди. Твоя ціль знаходиться біля бункера. Хі-хі. Да, щоб ящик не всрать. Так, ми десь отут його ставили. Здається. Так, тихо. Давай, давай, давай. Та... Курва. Ні, ну ти подиви на цю падлу. Ну добре, звідси спробуємо. О, з першого разу вийшло, диви. Геть. Не те, що коли я ото перше проходження. Так, добрий вечір. В ньому, до речі, є якісь модифікації. Можливо. Ні, спринта в ньому немає, це ясно. Ну, я в ньому побіжу, типу такий класний пацан. Все, валим звідси. Схороняємося.
Ці. Бу.
Бу. <laughs> О, все. Стоять. Так, отак не стоять, отак стоять, да? Встановлені? Наче встановлені. Так, в голову мені поки нічого не пихається. На вагу. На вагу тут нічого, здається, немає такого. Але от контейнер я поставлю. Той, що від радіації. І радіозахист дам. О, отак нормально буде.
Подивимо.
Во, все. Ми ж тепер щасливі, правда?